Росіяни змінили тактику атак безпілотниками.
Ця тактика повторювалася ще тричі.
Віталій Кім про ймовірні плани окупантів. Нардепи не змогли перейменувати Первомайськ.
Краще обрати одну із тих назв: або Орлик, або Богопіль.
Що далі будуть робити з назвою міста на Миколаївщині? Українська мова як іноземна.
Ним можуть користуватися іноземці, які хочуть дізнатися і вивчити українську мову.
У Миколаєві презентували навчальний посібник. Сьогодні четвер, 22 лютого, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Російські окупанти атакували три громади Миколаївської області – Очаківську, Куцурубську та Галицинівську. Як повідомили в ОВА, через обстріл з реактивної артилерії села Лимани пошкоджено півтора десятки приватних будинків. Два з них зруйновані майже повністю. 700 домоволодінь залишилося без газу. Відомо, що постраждав 73-річний чоловік. Йому надали медичну допомогу на місці. Пожежу, що виникла внаслідок удару, оперативно ліквідували рятувальники. Також 21 лютого о 14:40 ворог спрямував FPV-дрон по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Пошкоджено приватну автівку. Окрім того, вчора вдень та вночі ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади, а надвечір ворог вдарив по місту. Постраждалих немає. Кіберфахівці Служби безпеки України викрили на Миколаївщині ще одного інформатора російських спецслужб. Чоловік збирав розвіддані про сили оборони поблизу акваторії Чорного моря, військові кораблі, напрямки їхнього переміщення, координати сухопутних підрозділів, які залучені до бойових операцій на лівобережжі Херсонщини. Інформацію ворог планував використати для підготовки атак по прифронтовій частині півдня. Затриманим виявився місцевий житель, який дистанційно отримував завдання та звітував про результати у месенджері. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років в'язниці. Російська армія змінила тактику атак шахедами. Таку думку висловив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім в інтерв'ю для ютуб-каналу «Фабрика новин». Під час нещодавніх ударів по місту ворог запускав безпілотники з певним інтервалом у часі. Більше про це, а також щодо протидії російській пропаганді, дивіться далі.
Ворог змінив тактику атак безпілотниками. Таку думку висловив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в інтерв'ю для ютуб-каналу «Фабрика новин». За його словами, під час нещодавніх ударів по місту російські терористи запускали групи шахедів з інтервалом у 30-60 хвилин.
Це вони зробили неодноразово, так, як звичайно, щоб там перевантажити нашу систему ПВО чи там щось. Вони з інтервалом запускали. Тобто вони вдарили, пішла там пожежа маленька трави, Приїхали рятувальники, щоб їх загасити, і служби відповідні, і туди ж летів інший шахед. Ну, дякуючи нашим Збройним силам, були попереджені всі та розсереджені там в укриття, але ця тактика повторювалася ще тричі.
Крім цього, окупанти продовжують поширювати фейки про можливий наступ на Миколаїв. Очільник області закликав миколаївців не реагувати на такі повідомлення, адже ворог воює і на інформаційному фронті.
Це питання буду також піднімати я в Офісі президента для того, щоб трохи змінювати та посилити там цей напрямок. Зі свого боку, там з колегами та з там інформаційними ресурсами ми намагаємося спростовувати це та впливати на політику інформаційну. Але цього замало, треба трохи зібратися духом і другий раунд виходити і супротивлятися російським ІПСО.
Також Віталій Кім зазначив, що відбудова регіону хоч і помітно уповільнилась, однак продовжується. Одна з причин цього – зменшення кількості допомоги від іноземних партнерів.
Але ми встигли багато чого. Якщо там брати по пам'яті, там десь 31-34% зараз відновлено, але це не пропорційно, тому що ми там 98-99 відновили критичну інфраструктуру, і мости майже всі ми відновили, так? І менший відсоток ми відновили там багатоповерхівок та приватних будинків, тому що їх забагато.
На думку очільника області, на повне відновлення усіх постраждалих об'єктів на Миколаївщині знадобиться ще не один рік, адже їх дуже багато, а ворог і далі продовжує наносити нові удари. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Місто Первомайськ на Миколаївщині не отримала нову назву. На засіданні парламентського комітету з питань організації державної влади 21 лютого нардепи не змогли дійти спільного рішення. Заступник голови Інституту національної пам'яті Володимир Тиліщак зазначив, що назва Ольвіополь, яку підтримали містяни під час опитування, суперечить декомунізації та закону про деколонізацію. До уваги пряма мова.
Ольвіополь – це була назва, яка була присвоєна Російською імперською імперією населеним пунктам, які до того мали назву Орлик і Богопіль. Тому ми вважаємо, що краще обрати одну із тих назв – або Орлик, або Богопіль.
На засіданні також виступив народний депутат Максим Дирдін, який наголосив, що не варто ігнорувати думку мешканців. В онлайн-форматі до засідання підключився і секретар Первомайської міськради Михайло Медведчук. На його думку, найвдалішим варіантом є назва «Орлик». Після тривалих дискусій нардепи відклали ухвалення рішення і узгодили ще раз обговорити всі пропозиції, аби потім ухвалити остаточне рішення.
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. У Миколаєві виявили небезпечну ділянку з можливою наявністю вибухонебезпечних предметів. Йдеться про територію паркової зони Дубки, повідомили в комунальному підприємстві «Миколаївські парки». Наразі по периметру встановлене маркування, ділянку відгородили попереджувальною стрічкою. Мешканців міста закликають не нехтувати власною безпекою та бути обережними під час відпочинку. Слідчі Миколаївської поліції передали до суду справу стосовно миколаївця, який торік був затриманий під час збуту наркотиків. У ході розслідування з'ясувалося, що 25-річний мешканець Миколаєва з літа 2022 року отримував поштою наркоречовини та фасував їх. Далі через канал одного з месенджерів встановлював ціну та підшуковував клієнтів, яким продавав свій товар через так звані закладки. Нині досудове розслідування завершене. Карний кодекс за такий злочин передбачає до 10 років позбавлення волі. У Чорноморському університеті імені Петра Могили презентували навчальний посібник «Українська мова як іноземна» на матеріалах Миколаївщини. Над його створенням автори працювали близько 8 місяців. Чим книга не схожа на інші та як буде корисною під час навчання, дивіться далі.
Книга для вивчення української мови та культури нашого краю. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили презентували навчальний посібник «Українська мова як іноземна» на матеріалах Миколаївщини. Її авторами стали Юрій Котляр, Ольга Тулузакова, Сергій Пономаренко, а також Маргарита Лимар та Вікторія Агєєва.
Ним можуть користуватися іноземці, які хочуть дізнатися і вивчити українську мову. Враховуючи те, що зараз в Миколаєві з'являється велика кількість іноземців, я думаю, для них буде цікаво. З іншого боку, ми вирішили зробити що? Для того, щоб іноземці не просто вивчали українську мову за допомогою різноманітних вправ, завдань і інших речей, а для того, щоб вони ще і дізналися трошки про Миколаїв сам і про Миколаївщину.
Робота над посібником тривала близько 8 місяців. Його перший наклад налічує 300 примірників. Книга видана в рамках міської програми розвитку і функціонування української мови у Миколаєві.
Робота дуже цікава, дуже корисна і, вважаючи на те, що в нас багато іноземних гостей сьогодні, делегацій, є дуже великий інтерес і до України, і до міста Миколаєва, тому вивчення української мови нашими гостями, студентами та просто людьми, які цікавляться життям в Миколаєві, це дуже важливо і це дуже корисна книга.
Посібник доступний і в електронному варіанті, що дозволяє використовувати його під час онлайн-навчання студентів-іноземців. Граматичний матеріал допомагає опанувати українську мову на рівні B1, B2, а також ознайомитися з культурою Миколаївщини.
Ця книга є досить важливою на сьогодні, оскільки наше місто відоме по всьому світу як місто незламності, місто фортеці, яке змогло зупинити російську агресію. Однак мало хто знає про нашу природу, про нашу культурну спадщину. Тож гадаю, що така книга буде дуже корисною для іноземців, які вивчають іноземну мову в тому числі.
У посібнику до кожного тексту поданий словник нових слів, а також тестові завдання. Дехто з викладачів вже встиг випробувати його на практиці під час навчання іноземців. Розповідають, чи не найбільше студентам припали до душі відмічені наголоси над кожним словом. Катерина Рупташ, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі Март.
1 мільйон доларів готівкою вилучили працівники СБУ екс-очільника військово-лікарської комісії Чернігівщини. Операцію правоохоронці провели 22 лютого. Як з'ясувалося, колишній посадовець за гроші обіцяв військовозобов'язаним зняття з обліку на підставі фіктивної непридатності. У подальшому ухилянти використовували ці документи для виїзду за кордон. СБУ задокументувала злочини колишнього чиновника і затримала його у власному помешканні після одержання чергового хабаря. Наразі йому повідомлено про підозру. Затриманий перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Миколаївська обласна військова адміністрація та уряд німецького регіону Нижня Саксонія підписали заяву про наміри співробітництва. Документ заключили прем'єр-міністр Штефан Вайль та заступник начальника ОВА Микола Марінов. Сторони заявили про готовність розширювати обсяги гуманітарної допомоги, обмінюватися досвідом щодо розбудови міст, інфраструктури та логістики, проводити студентські та культурні обміни. Кінцева мета – підтримка України на шляху до Європейського Союзу та повоєнна відбудова. До новин культури. У бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка миколаївського фотографа Павла Саєнка, який нині боронить Україну в лавах ЗСУ. Експозиція зображує мальовничі пейзажі південнобузького вечора. Як виставка вже вразила миколаївців, дивіться далі.
Під нашим небом персональна виставка фотографа та військовослужбовця Збройних сил України Павла Саєнка. Фотомистецтвом чоловік захоплюється з далекого дитинства. Вперше серйозно взявся за цю справу наприкінці 90-х, початку 2000-х років під час участі у миротворчій місії. Тоді Саєнко відзняв понад 1500 фото.
Все було цікаво, бо це інша країна. Раз, це треба було собі залишити згадку на пам'ять, де я був, які там люди, хлопці-побратими, з якими тоді проходив службу. Це все лягло в загальний багаж, який я привіз звідти.
Чоловік називає себе аматором у фотомистецтві, хоча його творчий доробок складається з більш ніж 10 тисяч знімків. Серію світлин з краєвидами Південнобузького надвечір'я Саєнко знімав протягом 3 років – з 2019 по 2022.
Одного разу впало в око гарний закат сонця. Фактично кожного вечора це певних так хвилин 30 релаксу, відпочинку за робочий день. А потім береш, знімаєш кадрів 50, далі з них вибираєш найбільш цікаві, які вражають, постобработка, і потім виходить отакий от результат.
Експозиція «Під нашим небом» стала другою персональною фотовиставкою військовослужбовців Збройних сил, з якими співпрацює Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького.
Перша виставка – це була Михайла Митрохіна, благодійна виставка, а сьогодні Павла Саєнка.
Це дуже символічно, адже в такий час я впевнена, що потрібно показувати наших героїв, наших сучасників, які тримають небо на своїх руках.
Катерина Рупташ, Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у п'ятницю 23 лютого. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 78%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.